Привіт! Сьогодні дивлюся Херсонський регіон, лівий берег Дніпра. Чи лівий берег, який зараз затоплений, в найближчому майбутньому буде повернутий під український контроль? Ні, не буде. Це карта поразки, коли воїни після битви покидають поле. Як це буде? Карта розвитку, процвітання і розкішного життя перекривається картою обмежень, неможливості діяти і картою воїна. Я так розумію, що будемо захищати в цьому регіоні те, що маємо в найближчому майбутньому. Це карта захисту, а не наступу. Що маю, нікому не віддам. Перспективи хороші по тройки жезлів, але перспективи віддалені в часі, враховуючи першу карту. А коли-небудь взагалі відвоюємо? Так, але обов'язково в рівноцінному партнерстві. Допомога партнерів потрібна активна. Давайте ще перевіримо таро. Відвоюємо в найближчий час лівий берег? Ні. Карта тупіку. Можливості немає. А подивимося дно колоди. Треба боротися, каже підколодна карта. Чи дадуть можливість людям безпечно евакуюватися з Херсонського регіону? Ні. Як це буде? Стабільність, карта крадія і бездіяльність. Стабільність вкрали, а далі ваші проблеми тільки ваші. Людям треба розраховувати самим на себе. Хто вийде з цих людей, буде тим на краще. Але безпечної евакуації не бачу по першій карті.
Чи коли-небудь буде лівий берег Дніпра Херсонської області, що затоплений, під владою України? Так, однозначно. Війна, кінець, відродження. Ці території будуть звільнені, але, знову ж таки, треба виборювати цю перемогу. Це карта мужності і успіху, бо воїн стоїть на горі, а у окупантів жезлі короткі, щоб до нього дотягнутися. Територіально у нас кращі позиції. По страшному суду легко не буває, це суттєві зміни в Херсонському регіоні по ітогу. Чи планують люди, які виїхали з регіону, швидко повернутися? Ні. По місяцю це невизначеність, сумніви, помилка в оцінці ситуації, а жриця – це таємниця. Люди розгублені, не розуміють і не бачать перспектив повертатися в найближчий час. Чи відновиться життя в регіоні з часом? Так, це карта стабільності, карта щедрості, достатку, безпеки, що головне, і свободи. Тримайтеся, мої любі, ми всі за вас переживаємо і бажаємо перемоги і стабільності. Все буде добре. По цій карті точно все буде добре.